Якось раніше ніколи не було такої нагоди зняти огляд порівняння усіх помп, бустерів хімічного промивання теплообмінників та іншого обладнання теплогенеруючого. Зараз так свезло, що вони усі разом є в наявності, можу показати усі, порівняти. І ті, що часом на зараз виробляються, і ті, що наприкінці року ще будуть вироблятися, і, можливо, до кінця року цього вже не будуть. І той, який вже не виробляється з 24-го року, також є в мене наявності, можу показати. Може, кому буде цікаво, може, кого зацікавить. Це в нас моделечка серії Compact Ergo, модель Mini. Ось такий компактний апаратик. ТХ. Ємність 5 літрів. Укомплектований шлангами, рукавами. Тут у нас заглушечки, звичайно, як у всіх бустерів. Рукави щось десь приблизно з 1,5 метри. Бустер споряджений вбудованим фільтром, як, в принципі, усі апарати W.A.L. Багаторазовий фільтр, дуже дрібна сіточка на фільтрі, задержує весь шлам, накип, частки. Ось такий апарат. Клавіша живлення захищена пиле влагу. Маємо на борту охолодження примусове, зміна напрямку протоку виконується відповідно от таким чином.
Підключаємо до обладнання промиваємого. Коли треба змінити напрямок руху потоку, перекриваємо крани, перед тим вимикаємо бустер, міняємо містами. Знову вмикаємо бустер, відкривши перед тим крани, звичайно. Така проста схема, робоча, надійна. Це в нас апарат серії Міні. Як і усі апарати W.A.L, W.A.L, цей бустер оснащений привідним валом на помпи з нержавіючої сталі IC 316S, оснащений захистом від перегріву, встроєним в статор мотору. Наступний після нього йде бустер Мінімайстер. Відрізняється Мінімайстер у нас електродвигуном іншої модифікації. Відрізняється остаткуванням, фурнітурою. Також відрізняється в комплектації цього апарату. Також у нього фільтр, впрочем, як усіх апаратів в лінійці. В комплектації апарату додаткові різьбові адаптери в кількості 6 штук. 6 штук. Два адаптери 3 четверті на дюйм, два адаптери 3 четверті на пів дюйми і два адаптери футорки 3 четверті на внутрішній пів дюйми. Також привідний вал помпи з нержавіючої сталі. Ємність також 5 літрів.
Також захищена клавіша живлення. Вбудован на захист, термозахист від перегріву в статор обмоток. Також примусове охолодження двигуна. Це в нас йде модель Міні-майстер. Їдемо далі. Наступна моделька в нас називається Топ-майстер. Вона у нас в такому кофрі. Длинний такий довгий ремінець плечовий. Дуже гарно захищений кофр противоударний. Зараз роздивимося. Це дуже зручно майстрам теплотехнікам, які виконують замовлення, виїжджаючи по замовникам. Ну, тут зазвичайно рукави, комплектація, апарат. Кофр поки що я приберу. В комплектації в нас те ж саме, що і в міні-мастері. Все те ж саме зазвичай. Також фільтр, також вал з нержавіючої сталі, також в комплектації йдуть різьбові адаптери в кількості 6 одиниць і додаткові прокладочки різного формату якості. Відрізняється комплектація лише тим, що в цієї моделі є такий зручний кофр для зберігання, транспортування, захисту апарату. Ремень подовжується, ремінець достатньо длинний, довгий, на плече любого дядьки. Такий довгесенький ремінець.
Всі бустери оснащені, я вже казав, валом з нержавіючої сталі. Виробництво Україна, ніякого Китаю. Далі буде наступна моделечка, флагман цієї лінійки компактних бустерів. Це бустер бокс. Бустер бокс у нас виконаний в форм-факторі такого собі равлику. Його ТХ, зручна ручка. Це вентиляційний отвір вентиляційний. Виконаний в форм-факторі равлика з кришкою. Це не просто кришка, там є фокус в кришці. Так, це кабель. Тут все також як в міні-майстрі, в топ-майстрі. За тою різницею, що відмінністю, що тут більшої потужності електродвигун, також фільтр, звичайно, як у всіх бустерах W.A.L. Фільтр, рукави туточки у нас. Тут додатковий адаптер кутовий з накидною гайкою. Зараз я покажу. Це цікаво, дуже цікаві речі тут. Ну, прокладочки. Це кутовий адаптер. Якщо треба підключитись десь, уйти або вниз, або вбік. Дуже корисна річ. Іноді без неї важко підключитися. І саме цікаве, в цій комплектації к бустербоксу йде два адаптери для опалювальних раструбних теплообмінників євротипу з кліпсою. Зараз я покажу, для чого саме. От теплообмінничок опалювальний.
І саме для чого ці адаптери? От для цього. От так. Вони вставляються, підключається бустер. Ближче покажу. Підключається бустер і промивається циркуляцію по колу. Дуже корисна рідкісна річ. Йдемо далі. Йдемо далі по комплектації та відмінностях саме цієї моделі. У нас в кришці тут сюрпризи в форм-факторі такої крамнички для адаптерів вже різьбових. Оці два адаптери. Ой, два, чотири. Тут в двох штучках 4 адаптери. Півдюйми, 3 четверті, півдюйми, 3 четверті, 2, півдюйми, 3 четверті, півдюйми, 3 четверті. 4 адаптери. Так от вони зберігаються у кришці. Лівою рукою. Нічого, справимося лівою. Це 4. Тут у нас ще 4 адаптери. Це адаптер з накидною гайкою. Тут дюйм, тут 3 четверті. Тут дюйм, тут 3 четверті. І здесь те ж саме.
Дуже зручне зберігання, не треба додаткового місця десь винаходити. Все це в кришечки з сюрпризом. І сам бустер я вже показував, так, цей, в нього двигун відрізняється від двигуна. Зараз я покладу зараз рукави на місце. І покажу, в чому оце міні-майстер у нас. Я їх біля один одного поставив, якщо вам видно. Зараз приближу, наближу. Даже так видно різницю в двигунах. У топ-майстра, ой, у бустербокса двигун вдвічі міцніше. Майже вдвічі. Такі бустери поки що виробляються у дуже обмеженої кількості партіями. І, ну, до кінця року цього, можливо, вони ще будуть вироблятися до кінця року. Ну, а з кінця цього року, мабуть, вже не будуть. Тобто нам наше буття, наша війна диктує нові вимоги до життя, до праці. На жаль, маємо то, що маємо. З приводу баків. Бачки у бустерів у всіх апаратів. Бачки, матеріал поліпропілен. Невзираючи на те, що може комусь може здаватися, що вони не міцні, то я вам скажу, що дуже міцний матеріал поліпропілен, дуже міцні бачки. Якщо ви не плануєте грати іми в футбол або баскетбол, то будуть вони в користі слугувати дуже довго, дуже чесно.
В мене бустер, мабуть, йому років 8 чи 9, вже навіть не пам'ятаю. Досі ще бак в ньому ріднесенький. Якщо не хаяти, якщо людина акуратна, бережлива, а українці відрізняються бережливостю своєю акуратністю, то нічого з ними не трапиться. Проте бустер дуже рентабельний, дуже ергономічний в плані розмірів, в плані його ваги, в плані ємності баку, те, що це висока рентабельність, тобто сучасний добрий реагент хімічний коштує грошей, якщо він якісний. Тому 5 літрів, ви бачили, рядом поряд я ложив теплообмінника. Його розміри — це теплообмінник великий, з великого атмосферного котла. Сучасні теплообмінники, вони куди менш розміром і ємністю. Так що 5 літрів це даже забагато. Я вам покажу свій бустер, де в нього даже видно на баку відмітку, яка вже не вимивається. Оце мій персональний апарат, котрим я користуюся завжди. Адаптери. Знову адаптери. Шланги вже такі пожовтіші. Ну, працюють. Пожовтівши малось. Все, що я з ним робив за ці роки, це міняв я підшипники ротору, замінив оці конектори. В мене які є пластикові. Ну, якось я по випадку отакі попробував експеримент, поставив, поки що користуюся їми, пластикові в мене лежать, вони цільохонькі. От по баку тут видно даже, мабуть, якщо вам буде видно, це відмітка така жовта. Ось вона. Це от такий от рівень я завжди десь дотримую реагенту. Тобто більше пів баку я дуже рідко наповняв бустер. Це два теплообмінники ГВС пластичний швидкісний, плюс теплообмінник опалювальний. І це от його примерно рівень. Оце вже наклеєчки вже позмивалися в мене. Одна зосталася. Позмивалися наклеєчки вже за ці роки, що користуюся. Ну, а вже робоча лошадка. Дуже добрий апарат.
Він працює в мене. Відпрацьовує на усі 200-300%. Ну, шланги можна поміняти, замінити, якщо вже дуже вони задубіють, якщо поки що не задубіли, такі чуть жовтенькі, це таке не смертельно. Працююча лошадка. Вже роки, роки, роки. Це наше. Хочу вам ще показати один цікавішенький екземпляр. Дуже цікавішенький екземпляр. Дуже рідкісний, вже їх не виробляють. 2 чи 3 роки не виробляються вони. Дуже інтересної комплектації, дуже інтересний насос, помпа. Ну, мабуть, покажу вже в наступному відео. Тому що вже і так, мабуть, ви устали від такого довгого фільму. Мабуть, наступне відео буде про цей апарат. Він дуже достойний, дуже рідкісний, такого ви ніде такого не знайдете. Ну, якщо, може бути, на eBay, то що вони уїжджали у Європу багато свого часу. Може, на eBay там і є новенький. Ну, в нас такого ви такого не знайдете вже. Вже, мабуть, ну, ніколи не кажи ніколи. <laughs> Такого не треба казати. Ну, на часом на зараз такого в Україні не придбаєте бустера. Покажу наступного разу. Пишіть, якщо кому цікаво. Забув показати технічні характеристики. Ставте на паузу. Що по цінах? Цей від стільки. Цей от на стілечки більш. Цей от на стілечки більш. Оцей от стільки. Гори Москва, Москва гори, 9 у травні спалахнула ти.